Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо акумулятор для портативних пристроїв або ж просто Powerbank від компанії VARTA ємністю 15 тисяч мА. Артикул даного павербанку 57982. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція доволі масивна. Дріт живлення з роз'ємом Type-C, доволі товстенький. І сам павербанк. Павербанк в металевому корпусі. Ось такий має вигляд. По роз'ємам два повноцінних USB роз'єма, один роз'єм Type-C і один роз'єм micro USB. Живлення максимальне, яке видає даний павербанк, він 3 ампери, тобто струм до 3 ампер. Є шкала заряду павербанку по 25% поділення. Дуже зручно цим павербанком підзаряджати мобільні пристрої, планшети. І також зараз, що немало важливо, це можна живити роутери вдома. Тобто береться дріт живлення під роутер з USB роз'ємом, вставляється в павербанк, і ось такий павербанк ємністю 15 тисяч мА може без проблем живити роутер біля 12 годин. При купівлі на павербанк також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.